Всім привіт! Ми на каналі Коля Несміянов, і ми будемо малювати 1 хвилину, 5 хвилин і 10 хвилин.
Перший раунд — це 1 хвилина, ми будемо малювати
машину.
Машину. Другий раунд — це 5 минут, і ми будемо...
Телефон.
Да.
А третій — самолёт.
Самолёт. І це буде...
Ой, літак.
Літак. І це Да.
10 хвилин. Так.
Ну що, давайте. Раз, два,
три. Машина зараз.
Да.
Не малює карандашик Нафана.
Тільки лице не знімай. Та в мене гівно виходить інше. Так, почитерю трошки, я візьму щось інше. Це який колір? Коричневий.
30 секунд, 30 секунд.
О! У мене поламався карандаш.
Чого ти навіть?
Де виростав?
Ага. От що у нього вона виходить? Значить, у Рустама виходить. 10 секунд. Быстрее! Синій! Синій.
Все, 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 не можна. Ні, не можна.
Все.
Так, давай, суддя, в кого лучше?
Ну, от в Рустама не, ну, в Рустама чуть-чуть кривко, але круто. В Нафана не так світло. Ну, я не знаю.
Короче, нічия.
Да.
Кожному по одному балу.
Ні, ну в кого? Напишіть в коментарях.
Реально. Бо ми не можемо рішити.
Ну, я за Рустам і Нафан, я не можу.
Кожного один бал. Тепер 5 минут.
Зараз
5 хвилин — це ми будемо малювати
Айфон. Або телефон.
Телефон. Я знаю, як малювати, то я думаю, я виграю. Давай.
Я думаю, що я б дуже багато телефон малював.
Я теж.
У мене цілий зошит.
Раз, два, три.
Почалось.
Так, це я хорошо пишу. Ужасно. Ужасніше. О, де ж він? Во. Айфон. У мене айфон, бо в мене Samsung. Але я намалюю.
У мене Samsung, який стоїть на зарядці.
У мене Xiaomi.
Я ж навіть не малюю.
Ну, да. У мене Xiaomi в реальній житті.
Я намалюю время, яке захочу.
10:50. 23:05 вообще.
Ну, у мене почти похоже за то.
Я так малюю заставку. Бо нравиться. Це взагалі нікуди поклав. І на місця там клади добре.
Ще 4 хвилини, можна сказати, рівно. Ще рівно 4 хвилини.
А тепер три десь.
Так, тут, тут Майнкрафт. Тут Ютуб.
Я вообще по-іншому. Я малюю заставку тільки без того іншого. Я інше малюю вообще.
Ага. Так, чорне, де чорне? Де чорне?
Десь.
Вот я сліпий. Нормально.
Містер Біст каратіст, в жопі міст каратіст. Ой, или що там, я забув, що там. Напишіть в коментарях, хто крутіший. Путін или
Зеленський.
Кстати, вони брати
Близняшки.
Оператор і вот той, що аватарку малює, вони близняшки, а я їхній брат.
Я не близняхи, ми не близняхи, ми брати. І що сильніше за близняхи, з одної дитини створились.
А Рустам, а намалюй. Як зварилися.
На Роблокс.
Та, ні, ти не допомагаєш.
На Майнкрафт намалювати.
О, флаг України висить.
Ну, я можна тобі дати кольор?
Цього не надо.
Не знаю. А на фан, а вот же чорний повністю.
Що, мені не надо. Я його вже використовував.
Браво, став золото.
Ти не любиш Brawl Stars.
Ну, а що мені ще? Я ж не знаю, що мені.
Ну він же є в тебе. Геометрі Даш намалюй. Якщо ти хочеш. Фіфу намалюй ще.
Дві 2 хвилини.
Там де челік
Йо-моє, 2 хвилини, я не встигну.
Ну я встигну. О,
Чого не бистріше?
А намалювати по кругу.
Відстань. Ти ж оператор. Ти не можеш підказувати.
А наоборот мішати.
Ага.
Намаляй тут птичку.
Роблокс не получився, ну хай так і буде. Майнкрафт далі.
Найн.
А як там?
Так.
Ну, там, де настройки. Намалюй. Так, напевно, тут виходить.
Тільки завжди малюю.
А Близько виходить.
Так, де жовте? Ні, коричневе. А де коричневе? А де коричневе? А, вот я сліпий.
Во коричневий.
Вот коричневий.
Цілий фломастер.
Ну, йо-моє, що це жовтий, а не зелений?
Куди ти кладеш? Клади на місце.
Та ти
Одна хвилина.
На місце. А, чо, чо? Зора, де він?
Мені ще треба якось TikTok і YouTube намалювати.
То бистріше малює заставку.
Скоро буде 50 секунд.
Заставку намалюй місяць просто.
Який місяць?
Ну що, в тому заставка місяць, да?
А, да.
Ютуб. Ще 59 секунд.
Білий та білий. Ось худ чорний.
Чухаєш.
Ура, на фанскорду малює. І Рустам, наверно.
Так, замальовуємо чехол.
Розовий, розовий. Оператор, розовий давай.
А тут там вже TikTok має білим бути.
Та мені все равно.
Ні, таке має бути.
25 секунд.
Я домальовую.
20 секунд.
Чорний, чорний, быстрее, чорний. Чорний.
Тут був. Ой, куди ти ставиш?
Тю-тю-тю-тю! Остався!
О, нет, сім, сім.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Все. Забираємо руки. Так, дивіться. Спочатку мене, дивіться. Время 10:00. Оце Brawl Stars. Оце Roblox трошки криво. Оце Minecraft. Оце YouTube. Це найлучше. А оце TikTok. Найхудше.
А оце в мене заставка крута. Чехольчик, штуки, звідти звук. А оце не знаю. Просто було 19:00 і время заставка.
І ще я тут заряджаю його.
Гарніше.
Пишіть коментарі.
Опять пишіть коментарі, бо тут одинаково.
Просто лайк і підписка, в мене колокольчик і підписка.
Ні, і коментарі.
Да.
Короче,
Следующий раунд.
За 10 літак.
От літаки я дуже вмію малювати. А за кого можна мені літак намалювати?
Дай мені.
А за кого можна мені літак намалювати?
А, я оце візьму. Ну, типа, от. От
А за кого мені літак можна намалювати?
Ні за кого.
Ну, ах.
Та ти на це знімаєш?
Ні. Уй. Та може я зараз. Ну то.
Давай. Раз, два, три.
Все, начало, начало.
Бра-та-та. Блин, куди ти поклав? Или це Рустам?
Ой, ё-моё, що в мене?
Вообще не спішимо, бо мені не треба спішити.
Що ти? Ластівочка. А що ти на Нафана малюєш? Що ти на Нафана малюєш?
Бо цей.
Нафан?
У нього є листок.
Та теж малював.
Може на самоліт щось інше.
Давай самоліт.
Атомну станцію. А може атомну бомбу?
А може дом?
А може атомну...
Ладно, ти атомну бомбу, я дом. Та ё-моё, мені листок надо. Вже 9 минут, а я даже не начав малювати.
Ні, вже 8 почти скоро буде.
Де листки?
Я не буду ядерному, якусь бомбу намалюю. О, я знаю. Але тут мало таких кольорів. О,
Вот що виходить в Нафана.
І що в Рустама?
Просто так у вас що вийшло. Будь ласочка, підпишіться.
Ради нас.
Ми ж хороші.
Подивіться відео атомну станцію.
Ага, кстати, ми можемо зустрітися.
Ага, напишіть, де будемо зустрічатись, тільки в Зарванцях или що.
Я живу в Хмельницькому, вони двоє живуть в Вінниці.
То в Зарванцях можна біля епіцентра, біля Вишеньки.
Біля епіцентра в Вінниці.
Угу. Ну, біля в Зарванцях можна. Ну, десь зустрітись і поговорити. Або друзями стати. Бомба? А я думав, що це таке. Будинок.
Це старі бомби, які зараз не використовуються.
Да? Ага.
Так, беремо чорний.
Я вообще малювати не вмію.
Що? В кого лучше? В Нафана или в Рустама? Ну, мені в Нафана лучше. І тобі, Рустам.
Да.
Що це таке?
Фу, ви завоняли кушеними яйцями. Фу, воняє.
Тихо. 7 хвилин лишилось.
Ага.
А можна, Нафан, можна, коли ти намалюєш, то тоді я намалюю.
А дальше ми не будемо знімати.
Добре. Скільки лишиться хвилин, то ми то не будемо домальовувати.
Просто.
А потом, а завтра ми знімемо ролик, хто за 10 хвилин лучше, ну, прокачається в Роблоксі, в грі якійсь, ну, хто крутішим стане.
А, ні, хто лучший уровень Geometry Dash?
О, да. Ну, це я десь то. Да?
Ага.
Я попробую перший уровень зробити. Пілот.
Завтра ми ще будемо знімати відео, як ми граємо в футбол. Мені будуть по воротам бити.
І мені. І тобі, блін.
Наверно.
Ну, да.
А я може буду.
Супер чорний.
Ну, я ж
Дай мені чорний, быстріше. Дякую.
Треба більш.
Що це? Дивіться, що Нафанчик зробив.
Не видно, не видно, давай ще. Давай.
А дивіться. Отак він малював.
Ну, що би.
Отак.
Як ти зараз?
Ти ще быстріше.
Ах, юх.
Ще 5 минут, нормально. Я встигну.
Це 100%.
А я ні.
Я не знаю, що мені малювати. Домалюю просто, щоб красивіше було. І постираю. Що ти малюєш? Тіньок. Тіньок. Нащо тіньок? Ну, тіньок.
Є. Бо так нереалістично виходить 2D.
Все одно реально гарно. Скажи.
В кого більше замальовано? В Нафана или в Рустому? Скотч зараз принесу! Таймер на зупинку! Скотч несемо. Подержи камеру. Сюди знімай оце.
Йо-моє.
Це нам на днем народження.
Я просто постираю. Так смішно вийшло. Що просто знаєш, серіал готов.
Все готово.
І всі сміяти.
Ой. Тем более Нафанчик.
І ти.
Я такий аж впав. Все, на.
Я ще тут новий.
І можете, будь ласка, зробити, щоб ми були круті, ми потім будемо крутяцькі відео робити про Geometry Dash і всяке таке. І в реальній житті як містер
А потім- А коли ми виростемо, ми будемо робити якісь там відео, як якісь там, як його там, Ад А4, а, ні, Влад А4.
Як Ну, да.
Даже лучше.
Як містер Біст.
Бо время пішло. Часто.
Скотч більше не буду давати. Бо ти вже спеціально це зробив.
Я не спеціально. Та я
Ну, нерви, ні.
Рустам, все, не малюй, ти помалював, пап, будеш витирати. Поняв?
Що ти зробив?
Що це таке?
Це ти. Будеш витирати.
Що ти наробив? Нафан виграє. Нафан виграє. Все, відео закінчується.
Де влажні салфетки?
Всім пока.
Всім пока.